Так, браття і сестри, слава Богу за цей ранок, який Бог нам дав. От сьогодні у нас 1 липня, можна сказати, цей день війде в нашу історію нашої церкви. 1 липня 2023 рік. Сьогодні ми починаємо роботи тут, в селі Мигія, Первомайський район, Миколаївська область. Вже більше року часу, як тут проходить зібрання в будинку культури в орендованому приміщенні, де збираються люди. Збиралося біля 150 душ одночасно цілий рік. От. І внутрішньо переміщені особи, і місцеві люди, і навіть сусідніх сіл. І ми починаємо сьогодні роботи на місці, де буде будуватися будинок молитви, де буде славитись Бог. Зараз тут куширі, зарослі, пустир, стара хата. Але ми маємо тут зробити, щоб для очей це було гарно, як оазіс. А для духовної людини, щоб тут було відродження, зароджувалось життя і люди приймали спасіння через віру в Ісуса Христа. От. Люди в селі цього чекають, і скажу, і ми цього чекаємо. Слава Богу за це, за Божу любов, Божу милість, що Бог нам дає. То давайте ми помолимося, що Бог нас благословить, щоб Він всім управив. Він Бог миру, порядку, устройства, ми йому віримо. Давайте прославимо Бога і помолимося. Тут має бути дім молитви для того, щоб ти тут прославився, щоб кожний чоловік, жінка, дитина, пожила людина могла прийти, могла чути Твоє живе діяльне слово, могли спасатись і жити по Євангелію, могли мінятися і до неба йти. Вічне Твоє царство. Господи, дій Ти, наш Бог, через Слово Твоє, через Святий Дух. Господи, ми Тобі віримо, на Тебе покладаємось і віримо, Ти будеш з нами, і в цих роботах Ти нам допоможеш. І цей початок, і на протязі всієї роботи Ти нас благословиш. І ми віримо, Ти прославишся, і люди будуть, які тут, війдуть в Царство Твоє. Хай Тобі буде слава, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Християнин, неси вогонь яскравий свій, який дає Христос тобі. Він на Голгофі вмер за гріх мій і твій, вогонь любові всім приніс. Палай вогонь, завжди палай, хай спалахнуть усі холодні серця, і в новий край бажання нам осяй, в якому радість без кінця, в якому радість без кінця. Ось подорожній, що знеміг у боротьбі, зігрій його теплом своїм. Не лишить нас, сказав так Бог мені тобі, засяє сонце впереді. Палай вогонь, завжди палай, хай спалахнуть усі холодні серця, і в новий край бажання нам осяй, в якому радість без кінця, в якому радість без кінця. А коли стане дуже важко тобі йти, жорстокий світ вогонь затьмить. Не падай духом, Бог з тобою буде йти, світильник твій він підкріпить. Палай вогонь, завжди палай, хай спалахнуть усі холодні серця. І в новий край.